Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні сьомий звіт по моєму Project Pan річному декоративному. Нагадаю, що беруть участь в ньому шістдесят два продукти декоративної косметики, тридцять шість з яких уже порожні баночки, вони всі знаходяться в цьому ящику, ось ви можете їх бачити. І давайте подивимося, які мені довелося, до яких мені довелося дійти результатів тих двадцять шість продуктів, які залишилися. Але перше хочу почати з того, з тих продуктів, які я хочу вивести з цього проєкту. Можливо, ви вже бачили моє попереднє відео з розхламлення. Багато декоративної косметики я розхламила. І ті продукти, які були ще в Project Pan, я їх залишила до цього моменту, щоб вам їм показати, які по них результати, і спокійною душою з ними розпрощатись. Так, давайте почнемо з них. Перше, це палітри тіней. Ось така Gravity від Glambee. Тут брало участь два відтінка. Перший – це ось цей світлий. Бачите, я в ньому так збільшила нормально дно. Ось, але більше не хочу користуватися цією палітрою, тому вона вибуває з проєкту. І наступний відтінок – це ось такий. Тут не знаю, чи буде видно результати, ви дивіться по фото, але я теж нею за цей місяць останній декілька разів користувалася цим відтінком. Ну, ця палітра вибуває, відставляємо її сюди. Так, і друга палітра, яка була, тут залишався один відтінок в проєкті Catkin, це номер С нуль п'ять. Так, ось так вона виглядає, і брав участь ось цей е, другий відтінок. Тут є дно, як бачите. Е, також ставлю фото, ви дивіться, які результати. От, але так само ця палітра поломана, я не хочу зламаною косметикою більше користуватись, тому я їх просто викидаю. Так, ці вибувають. Далі також е, всі продукти для нігтів, я так само не буду ними більше користуватися. Ні, ну, наприклад, олійкою я буду користуватися, але не бачу змісту її тримати в Project Pan. Тому ці чотири продукти, два лаки, в яких немає ніяких результатів. Цей уже погано наноситься, погано сохне, я його викидаю. Цей ніби нормально наноситься, але теж, ну, фіолетовим я зараз не користуюся, взагалі зараз лаками практично не користуюсь, тому вони у мене теж вибувають з проекту. І тут е, база під, під лак і олійка так само вибуває. Так, це вже в нас вибило скільки? сім продуктів. Наступний восьмий, так, що то було? <laughs> Я вже забула. А, восьмий продукт – це ось така помада Color Drama.
шістсот тридцять Nude Perfection. Не подобається вона мені, вона мені темнувата, все-таки мені не подобаються такі помади, і вона має якийсь аромат, ну, такого, когось, якийсь канцелярський <laughs> аромат олівця, мені це теж трохи не подобається. Ну і тому я вирішила теж її вже викинути, їй вже більше як три роки, не хочу більше нею користуватись. Так, і дев'ятий продукт, останній, зараз вам покажу, це ось цей хайлайтер від Ламель. Його тут уже немає, але що я з ним зробила? Я, мені не подобається, як він виглядає на обличчі, я вирішила, колись я таке вже раніше робила з іншими хайлайтерами, підмішала його в лосьйон для тіла і думала наносити на ноги. На ноги, на руки. Е, взагалі-то з іншим хайлайтером це виглядало дуже красиво. Ну, з цим щось <laughs> пішло не так, не знаю, чи я його забагато дала, чи що. Ну, мені ефект взагалі не сподобався. І не сподобався настільки, що я просто викинула той лосьйон разом з цим хайлайтером. Щось два рази з ним скористалась. Тому я вважаю, що це нечесно, це не буде порожня баночка, я просто його викинула, тому це так само він вибуває з проекту. Ну, він же порожній, просто його викину. Ось. Значить, дев'ять продуктів вибуває у нас з проекту. Тепер давайте подивимося, які в мене ще є результати. Так, почнемо з бази. У мене в цьому випадку виступають два сонцезахисні креми від Farmasi, ось такі. Перший це з ес пе еф тридцять, стільки його було на минулий звіт, і я повністю його використала. Це у нас перша порожня баночка. Так, давайте її сюди. Наступний ось такий з ес пе еф п'ятдесят, теж непоганий по ньому розхід. І я думаю, що до наступного звіту це буде вже теж порожня баночка. Так, але поки що він залишається. Тональних кремів в мене всі закінчили ще в попередніх періодах, тому нема. Тому ми можемо відразу перейти до консилера. Консилер у мене ось такий, це пробники Фармасі перелиті сюди в баночку, бачите, невеличкий розхід є, ось. Але він якось в мене дуже <laughs> помало йде. Напевно, я буду його вже використовувати і плюс як тональний крем, і як консилер, і як тональний крем, і я думаю, він в мене піде швидше. Ну, до кінця року я точно хочу його закінчити. Так. Далі пудра. Перша пудра ось така від Farmasi, це Bifit. Ой, тут вже нічого немає, це коректуюча пудра, вона у мене поломана. Мало нею користувалася, взагалі зараз пудрами рідко користуюся, влітку трохи користувалася, а зараз у вересні вже це все призупинилось. Ну, ось так вона виглядає. Давайте хоч її зробимо сводч. Це ось така світла пудра. В принципі, по кольору мені підходить, деколи я нею, наприклад, якщо переборщу з рум'янами, то можу нею згладити ці рум'яна. Так. Далі, так, вона тут залишається. Наступна пудра. Тут були два продукти взагалі. Це Lux Visage, це скульптор і пудра. І, можливо, я, ви знаєте, я вам казала, що я перепресувала рум'яна з тіней. Правда, вони мені не зовсім зайшли. Я, напевно, їх засильно спресувала, і тому я не буду ними користуватися. Зараз вам покажу відтінок, ось такий. І він дуже темний для мене, хотілося б світлішого для рум'ян. І я зараз так сильно потерла і набралось, а якщо б отак легенько, ну, та якби пензликом, то він практично не набирається. І тому, от, і ще й погано переноситься. Бачите, треба просто так терти. Мене це замахує терти так пензликом, щоб його нанести. Ось так він виглядає. В принципі, непогані такі сяючі рум'яна вийшли, але я не хочу ними користуватися. Я просто це в нас порожня баночка, відразу два продукти. Я зараз ставлю фото, тут була пудра і скульптор, і я повністю використала. Так. Далі, далі хайлайтер. Давайте подивимось. У мене був ось такий хайлайтер від Tower. І це теж порожня баночка. Я його повністю-повністю використала. Ось, як бачите. Зайшов мені цей хайлайтер в кінці, коли думала ним позбав... Позбав... від нього позбавлятись і дала йому останній шанс, то мені сподобався, як він виглядає на обличчі, такий дає легкий сяючий ефект. Красиво виглядає, не видно, що це ви чимось намастилися, так, ніби це ви так, ваша шкіра така красива, так гарно світиться. Ось, ну, закінчила. Це вже в нас четверта порожня баночка. Так, для обличчя ми закінчили. Єдине, що хочу додати один продукт для обличчя, відразу покажу. Це ось такий бронзер від Lux Visage Sunny Bunny. Хочу дати йому останній шанс, попробувати його закінчити до кінця року. Тут вже є, бачите, дно таке нормальне, <laughs> немаленьке, скажімо так. І якщо я його до кінця року не закінчу, я все одно його розхламлю. Мені не подобається зовнішній вигляд, що він такий покоцаний. Ось так виглядає. Я, правда, раніше не могла з ним ніяк дати собі раду, він мені таким червоним віддавав, червонинкою. Але зараз я знайшла для нього пензлик відповідний, від такий від пудри пухнастий сильно, і ним він тоненько наноситься, і вже тої червонинки взагалі на обличчі не видно. Ну, не знаю, чи буде видно на свочі червонинку, він взагалі на свочі якийсь дуже рижий. Ось. Ну, попробую, попробую його закінчити. Ось стільки його є, тобто даю йому останній шанс. Так, ну все, для обличчя це все. Давайте переходити до брів.
Для брів у мене бере участь ось така помадка від Lux Visage. Я вже її, знаєте, що зробила? Ось вона вже так виглядає, тому що я вже до неї додавала <laughs> ось цю олійку для кутикули. Не знаю, чи так можна, чи ні. Ну, спрацювало нормально, тепер вона нормально наноситься, бо вона вже, спочатку я що робила? Спочатку я її розтоплювала в гарячій воді. Спочатку це помагало на довший період, а останній раз, як я її розтопила, це вистачило на два чи на три дні. Тому я вже почала шукати інші способи. І ось так я її, що я зробила, я налила декілька крапель цієї олійки і не просто лишила зверху, а її взяла шпатель і повністю з цією олією перемішала. Зробила таке, як, ну, як глину перемішують, отак. І тоді вона нормально запрацювала. Ну, поки що нормально працює, поки що користуюсь, по крайній мірі, можливо, до кінця року навіть буду користуватись, подивимось. Тому результат тут відслідити неможливо, тому що вона поміняла в загальному форму в баночці і поки що ось так. Так, і наступне, що для брів, у мене бере участь від Lorac Pro, ось такий олівчик. Так, от зараз покажу, скільки його є. Ось так. І давайте зроблю сводч, а тоді покажу, який... Ой, що я його повністю закрутила. Так, він дуже світлий, я його роблю тільки тоді, коли не роблю макіяж очей. Ось так він виглядає. І я його поєдную ще з іншим олівчиком, тому що ті місця, <laughs> де є такі залисинки, то він не допомагає, треба темніший. Так, давайте подивимось, скільки його є. Так, де він є. Так, ось олівець Lorac. Так, стоп. Так, олівець Lorac, ось такий по ньому розхід. Так, давайте я ось так от правою рукою покажу. Ось я тут закреслила, ось такий по ньому пішов. Ні, то я верхній, ось тут. Ось такий по ньому пішов розхід. Ну, нормальний розхід, він є. Так, для брів це все. Давайте для очей перейдемо. Для очей <laughs> залишився тільки один олівчик від Фармасі, відтінок нуль п'ять, темно-фіолетовий. Я вже казала, що він суховатий, я його вже на стрілки не можу використовувати. Використовую тільки як підложку. Ось так. Розхід теж по ньому не дуже великий, я би сказала, стільки його є. Зараз подивимось, який по ньому розхід. Так, е, де він у мене є? Це останній. Ось, ну є, є розхід. Невеликий, але є. Так, далі. І тепер залишилися тільки засоби для губ. Давайте почнемо з олівців, напевно, тобто продовжимо олівцями. Перша порожня баночка з олівців – це ось такий олівчик, це був Ruby Rose номер два. Я повністю його закінчила, вже неможливо його точити.
Зараз попробую зробити сводч, що це вийде. Ну, ось такий. Світленький, мені подобався, ну, порожня баночка у нас. Так, зараз покажу, скільки його було. Це ось тут олівець номер два. Ось такий розхід я тут закреслила. Ось так, звідси до це. Так, наступний олівчик від Avon. Ось такий. Це називається Mystery Move. Так, давайте зроблю сводч. Так, ось так він виглядає. І тільки його є. Так, і зараз покажу. Рідко ним користувалась, тому, я думаю, по ньому немає такого розходу. Так, ось олівець для губ Avon, ось такий малюсенький розхід. Так, і ще один олівчик. Це олівець номер вісім Candy від Ruby Rose. Я його в відео розхламила, але потім я знайшла одну помаду, з якою я щось про неї просто забула, що він підходить під неї. Це бі бі помада від Farmasi. Тому я вирішила ще залишити, поки в мене є та помада, вони якраз один одному добре підходять, тому він залишається в проєкті завдяки цій помаді. Так, зараз подивимося по ньому розхід. Номер вісім, ось такий, тут я закреслила теж непоганий розхід. Так, і тепер давайте переходити до помад. Опс, а, я забула ще показати, це помада взагалі, але я використовую кремові рум'яна від Farmasi. Ну, тут взагалі переплавлена помада, стільки залишилось. Так, давайте я зроблю сводч. Так, ось такий відтіночок і покажу, скільки я її використала. Так, вона потрохи йде. Це, так, ось ось ця вона верхня. Ось тут я закреслинки такі зробила, скільки її пішло. В принципі, непогано. Вона потрохи закінчується. Так, і тепер давайте переходити до помад. За літо вже залишилась одна помада від NARS. Відтінок сатиновий, відтінок Оргазм. Так, от стільки її є. Дуже мало її закінчилось, ну, рідко нею користувалась, скажу чесно. Так, ось такий сводч. І зараз покажу, скільки її пішло. Так, це сюди. Помада NARS, ось стільки її пішло. Так, ще в мене бере участь ось такий блиск від Farmasi. От я зробила відмітку. Теж потрохи він іде. Так, зробимо сводч.
Трохи мені вже набрид, але все-таки є якийсь азарт його закінчити, бо його дуже мало залишилось. Був у мене ще такий в запасах новий, слава Богу, я його продала. Вже він мені сильно набрид, не хочу більше ним користуватись. Так, і останній продукт — це ось такий бальзам. Ось тільки його залишилось трішки. Ну, думаю, до кінця року його закінчу. І по ньому розхід, зараз покажу. Ось такий. Ось бальзам, по ньому такий розхід. І додаю ще один продукт. Ось таку олійку для губ від Colourpop. Я вже зробила помітку, скільки її є, тому що я тут зняла цей, як він називається, обмежувач, який обмежує поступлення косметики. І отак його багато зараз набирається. Чому я це зробила? Тому що дуже мало видавав він продукту. І мене бісило оце туди-сюди, туди-сюди набирати, щоб один раз нанести. Дуже гарний відтінок, такий персиковий на губах. Правда, на камеру він виглядає якийсь оранжевий, але в дійсності він такий напівпрозорий персиковий, мені подобається. І тому хочу його, із-за того, що немає цього обмежувача, хочу закінчити. Так. Ось так. Ну що ж, це все. Я вже вам все показала. Давайте робити підсумки. Значить, скільки в нас цього разу п'ять порожніх баночок виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, дев'ять продуктів вибувають. Значить, і два я додала. Отже, у нас було шістдесят два, мінус дев'ять, п'ятдесят три. два я додала, це у нас надалі п'ятдесят п'ять продуктів бере участь і п'ять порожніх баночок. І давайте порахуємо, скільки ще залишається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять продуктів у нас ще залишається для використання. Ось так. Напевно, ще я буду знімати один звіт десь в середині листопада, і вже тоді буде в грудні, в кінці грудня, можливо, в середині грудня вже буде завершальний такий кінцевий звіт. Скільки за рік всього я закінчила. Не знаю, чи буду ще додавати нові продукти в листопаді, мабуть, уже ні, треба на цих більше зорієнтуватися, і щоб їх більше закінчити, щоб уже побільше було порожніх баночок. Ну, от і все. А ви пишіть, як вам мої результати. Дякую всім вам за лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.